У Могилів-Подільській громаді триває благоустрій доріг і територій. Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк дбає про комфорт жителів громади та завжди відгукується на їх звернення. Один з таких проєктів – капітальний ремонт вулиці Залізничної у селі Немія. Дорожна бригада проклала асфальт на площі дві тисячі сімсот п'ять квадратних метрів, у тому числі двісті п'ятнадцять квадратних метрів – це з'їзди до прилеглих вулиць. Протяжність нової дороги більше вісімсот метрів.
Я відвідав Немійський старостинський округ, перевірив особисто, як просуваються ті заплановані роботи, все йде по плану. Сама велика вулиця в Немії буде заасфальтована. Я думаю, що завтра роботи будуть завершені. Хочу подякувати старості, що він постійно знаходиться на місці, контролює проведення робіт, враховує всі зауваження місцевих мешканців. Чому? Бо цією дорогою мають користуватися люди, які тут проживають. Для нас головне, щоб їм було зручно і комфортно. В подальшому у нас заплановано ще дві вулиці по селі Немія. І заплановані у нас роботи по селі Серебрія. Роботи тривають. Я хочу подякувати Стрічечку Юрію Павловичу, начальнику управління житлово-комунального господарства, який, можна сказати, віддається роботі на всі сто п'ятдесят відсотків. Дуже багато зроблено, дуже багато заплановано. Якщо навіть з того, що ми запланували, зробимо на відсотків шістдесят-сімдесят, це теж буде великий шматок роботи, який буде зроблений в громаді. Кожний рік потрошки, по одній по дорозі, по дві, по кожному селі. Значить, в загальному за декілька років, за десяток років громада буде процвітати і буде комфортно.
За підтримки міської ради роботи розпочаті, робота кипить, люди сильно дуже вдячні. Також, як сказав Геннадій Григорович, планується ще дві вулиці наших заасфальтувати в цьому році. Також великі проблемні вулиці. По завершенню роботи це буде дійсно свято для села, для жителів вулиць, на яких заплановано такі роботи.
Стартували роботи з реконструкції території у сто дев'ятнадцятому районі міста Могилева-Подільського. Біля сімейної амбулаторії розпочали будівництво нового та сучасного скверу. До послуг жителів облаштують автостоянку, пішохідні доріжки, проведуть нову мережу освітлення. Проєктом передбачено широкі алеї та зелені зони, зручні вуличні лави для прогулянок і відпочинку. Це буде територія комфорту для усіх місцевих мешканців. Серед важливих завдань, які на порядку денному міської ради – ефективна робота міської системи водопостачання та водовідведення. Наразі комунальне підприємство «Водоканал» проводить заміну занурювальних насосів на артезіанських свердловинах. Для цього придбали десять нових насосів різної потужності.
Ми закупили десять насосів на воду і два фекальних насоси, які вже прийшли у нас на території і вже зберігаються. Ми знаємо, що у нас є запас.
Хороший насос, нержавеечка весь полностью на глицерине.
Енергойомкі вже буде менше потребляти електроенергії. Тут ми вже міняли насос, ну, десь місяця два, ми ставили беушний, вже зібраний з п'яти.
У планах підприємства поступова заміна всього насосного обладнання на свердловинах, що забезпечують водою місто. Благоустрій – це візитна картка кожного населеного пункту Могилів-Подільської громади. Тому всі зусилля міської ради спрямовані заради комфорту та зручності її жителів.